Для більшості аматорських об'єднань Кіровоградщини весна асоціюється саме з конкурсом театрального мистецтва. В очікуванні цього яскравого дійства деякі колективи випускають прем'єри, деякі доєднуються вперше, але всі без винятку, і актори, і режисери, готуються до випуску вистави не один місяць і навіть долучають до творчого процесу власні родини та своїх друзів. Адаптація сценарію, підготовка декорацій, реквізиту, костюмів – все це процес колективний і, безумовно, напрочуд захоплюючий. Адже театр сам по собі – магія, священне дійство. І людина, яка приходить до театрального колективу, закохується у цей вид мистецтва на все життя. Цього року підготовка до конкурсу була складною. Хтось із акторів-аматорів захищає Україну від рашистської навали. У когось на фронті рідна людина, а в когось непоправні втрати. Та українці – сильна нація. Через біль, сльози та тривоги ми вміємо посміхатися та творити прекрасне. Тому, попри все, у березні цього року шістдесят п'ятий обласний огляд-конкурс аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини» відбувся. Щоправда, в дистанційному форматі, що безумовно ускладнює роботу і колективів учасників, і членів журі. А, до речі, неможливість проведення масових культурно-мистецьких заходів у традиційному форматі змусила режисерів-аматорів освоювати нові форми роботи, прикладом такі, як відеофільми. І цілком можливо, що незабаром постане питання проведення конкурсу чи фестивалю саме з такого виду мистецтва. Отже, сорок п'ять аматорських театральних колективів області представили свої роботи. Тут були вистави аматорських театрів, театрів ляльок, програми театрів малих форм, навіть театральні мініатюри. Роботи різні за рівнем, тематикою, жанрами. Звичайно, серед такого розмаїття дуже важко визначити кращих, адже усі докладали максимум зусиль, щоб гідно представити свою громаду на обласному рівні. І тому, зважаючи на обставини, всі учасники-аматори – переможці.